Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди з кукурудзою з мінімальним набором інгредієнтів. Нам знадобиться хліб, кукурудза, шматочок сиру та по 2 столові ложки кетчупу та майонезу. За бажанням можна додати ще часник. Змішую кетчуп з майонезом та намащую кожен шматочок хліба. Зверху на хліб викладаю консервовану кукурудзу. Сир натираю на дрібній терці і посипаю кожен бутерброд. Відправляю в розігріту духовку до 190 градусів хвилин на 10-15.